Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні, як я вам і обіцяла, ми розглянемо негативні та питальні речення на минулий час на дію. Як ми їх утворюємо? Заперечні та питальні речення ми утворюємо за допомогою допоміжного дієслова did. Дивимося. Ми вивчали стверджувальні речення. У стверджувальному реченні у минулому часі ми маємо дві форми дієслова. Це дієслово з закінченням ed, якщо воно правильне, і дієслово у другій формі з другої колоночки таблиці неправильних дієслів, якщо воно неправильне. I went – я ходив. У негативі це буде звучати як I did not go, або скорочено I didn't go. Що ми бачимо? Що коли у нас з'являється допоміжне дієслово did, у нас друга форма повертається у першу. Тобто ніколи ми з did не вживаємо другу форму. Did плюс перша форма дієслова. Питання починається з did, на другому місці підмет, як завжди, і на третьому дієслово у першій формі. Did плюс перша форма. Тобто у стверджувальному реченні у нас завжди у минулому простому часі дієслово з закінченням ed або з другої колоночки. У мінусах та питаннях у нас did та перша форма дієслова. Короткі відповіді: Yes, I did, yes, you did, yes, he did, no, I didn't, no, he didn't, no, they didn't і так до кінця. Якщо у нас дієслово правильне, наприклад, вона готувала вечерю вчора, she cooked dinner. У негативному реченні це буде she didn't cook, і d у нас не буде, did забирає другу форму. І у питанні буде did she cook? Did плюс перша форма завжди. Далі, зверніть увагу. Ну, я вже вам це пояснила, давайте ще раз глянемо. He didn't went. Неправильно. Did плюс друга колоночка ніколи не вживаються. He didn't go – це правильний варіант. Did she worked? Вона працювала? Це неправильно, тому що did і ed ніколи не вживаються разом. Правильний варіант буде did she work?
Дивимося далі. Порядок слів у питанні. Загальне, значить, у нас питання будуть стосуватися дієслова to be у минулому та did. Якщо ми розповідаємо про місце знаходження, про те, ким хтось був, е, про погоду, про час, ми вживаємо дієслово to be у минулому часі, яке має дві форми was, were. Ми це вже вивчали. Ми ніколи не вживаємо was і did разом, тому що was, were – це був, були, а did – це хтось щось робив, виконувалася дія. Загальне питання завжди починається з допоміжного дієслова. На першому місці це was або were. Was Thomas at the party? На першому місці was, на другому у нас підмет subject, і далі може бути або прикметник, або іменник, або інша частина мови, але тільки не дієслово. Спеціальні питання завжди починаються з питального слова. How old – скільки років, what – що, where – де або куди. Тобто спеціальне питання завжди починається з питального слова. А далі та ж сама будова. Допоміжне дієслово, підмет і далі прикметник, іменник і так далі. Далі питання з допоміжним дієсловом did. Загальне починається з did. У загальному ніколи не буває питальних слів. Далі у нас підмет, і далі у нас інфінітив, дієслово у першій формі обов'язково, а далі вже все інше. Спеціальне питання починається з питального слова. А далі та ж сама будова, що і у загальному питанні. Did, підмет, присудок. Присудок у нас дієслово у першій формі. Далі. Це я пояснювала, що did і didn't вживаються з інфінітивом, з першою формою. Did не вживається у стверджувальних реченнях. Ну, давайте ще раз повторю. Стверджувальні речення завжди будуються за допомогою дієслова з закінченням ed, якщо воно правильне, або якщо воно неправильне, то ми його беремо з другої колоночки таблиці неправильних дієслів. В мінусах і питаннях у нас завжди did і перша форма дієслова. Did або was were. Did ми вживаємо завжди у сполученні з дієсловом. Did і обов'язково перша форма дієслова, тому що did відповідає за дію. Was, were – це був, були. Ніхто нічого не робив. Це був, були.
Далі. А далі це все те ж саме. Переходимо до виконання вправи. На практиці це все буде більш зрозумілішим. Exercises. Перше. Виберіть правильну минулу форму дієслова, щоб доповнити речення нижче. Where on holiday last summer? Де у відпустці минулого літа? Де або куди? У нас дієслово go – їздити, ходити. Значить, куди ти їздив? Це в нас дія. Спеціальне питання. На першому місці у нас питальне слово. Далі обов'язково по схемі має бути допоміжне дієслово. Два варіанти. Did, did. Далі підмет you, you. Тепер нам потрібно обрати вірну форму дієслова. Пам'ятаємо, що з did завжди вживаємо першу форму. Where did you go on holiday last summer? Друге. They sure of what to do. Вони не були упевнені стосовно того, що їм робити. Sure – впевнений, це в нас ем, прикметник. Прикметники завжди вживаються з дієсловом to be, тому, а у нас тут всі варіанти з to be. Пам'ятаємо, що to be і did несумісні. Ніколи разом їх не вживаємо у past simple. Тому єдиним правильним варіантом буде weren't. They weren't sure of what to do. А чому я тут не обрала? А, я пропустила. Угу. Значить, повертаємося до другого. They until five o'clock in the afternoon. Вони до п'ятої години дня. Що вони? Вони не прибули до п'ятої години дня. Прибувати – це дієслово. Дієслово вживається тільки у сполученні з did, тому перший варіант відпадає. Did плюс перша форма дієслова. І D нам не потрібна з did. Четверте. We after midnight. Ми, ми після опівночі. Ми прибули після опівночі. Чому нам не підійде, що ми не прибули після опівночі? Тому що did і ed несумісні. Did arrive у стверджувальних реченнях такого немає. У стверджувальних did не вживається з дієсловом. Тому правильний варіант буде we arrived after midnight. Ми прибули після опівночі.
П'яте. The present – подарунок. Тобі сподобався подарунок? У нас є дієслово like, тому з like ми вживаємо тільки did. Did і ed несумісні, тому did you like the present? Sarah the film because she was asleep. Сара фільм, тому що вона заснула. Не додивилася, мабуть. Е, так, не дивилася. Сара не дивилася. Дієслово в нас присутнє watch, тому were вже відпадає. Didn't watched також відпадає, тому що ed з did не вживається. Did плюс перша форма дієслова. Сьоме. John and, ну, нехай буде Felicity. Married last year. Оці дві гарні людини одружилися минулого року. Одружилися. Одружуватися – це у нас get married. У минулому got married. Стверджувальне речення get переходить у got, у другу форму. Восьме. She ready for the test. Вона готова або не готова до тесту. Вона не була готова до тесту. Ready – це прикметник. Прикметник вживається з дієсловом to be, тому єдиний правильний варіант wasn't ready, тому що did і be несумісні. I. Я не зрозуміла питання. Чи не могли б ви його повторити? Я не зрозуміла. Розуміти – це у нас дієслово understand. Воно вживається з did. Два варіанти у нас did і understand. Тільки understand з did вживається у першій формі. I didn't understand the question. Can you repeat it? І останнє. When he saw you. Коли він тебе побачив. Він посміхнувся, коли побачив тебе. Посміхатися – це дієслово, тому тільки з did починаємо питання. І did завжди вживається з дієсловом без закінчення ed. Тому обираємо did he smile. А хто мені скаже, як буде посміхнутися комусь, який буде прийменник з дієсловом smile? От він посміхнувся мені. He smiled at me. Посміхнутися комусь smile at. Перевіряємо.
десять з десяти все вірно. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Посилання на неї я залишу під відео. Що ви повинні зробити? Те ж саме, обрати правильний варіант. Сподіваюся, що ви зрозуміли вживання утворення мінуса та питання на минулий час на дію did плюс перша форма дієслова. І did ніколи не вживається з be у минулому простому часі. Запам'ятовуйте і виконуйте цю вправу. І, до речі, третю також виконуйте самостійно. Тисніть на цифру три і виконуйте. На цьому я з вами прощаюся. Почуємося на наступному занятті. До побачення!